Всім привіт! І хотіла я <laughs> на новий телефон записати, але з ним щось постійно не так. Щось воно засвічує сяйво навколо мене. Може, через те, що я свята людина. Так, був запит в групу психологів і психотерапевтів, і я хочу з вами поділитися цим запитом. Що робити, якщо з віком розумієш, що задоволення отримуєш лише від їжі? Звідси переїдання, надмірна вага, яку дуже важко скинути. Важко знайти сенс в житті і заставити себе робити. Я знаю, що змусити мовою оригіналу. Як знайти в житті цікаву професію та інші заняття, які будуть приносити більш задоволення, ніж їжа? Багато психотерапевтів і психологів їй написали, що в неї депресивний стан, скоріш за все. Ну, може таке статися, і треба звернутися до фахівця. І я підтримую цю думку. Але бувають там різні обставини, коли там людина не може працювати онлайн. Наприклад, вона не сама знаходиться у приміщенні. От живе зараз вона там у гуртожитку. А щоб онлайн працювати, це треба, щоб у вас було спокійне <laughs> приміщення, і воно частіше дешевше онлайн робота, бо, ну, такий от недолік має. Я ж не кажу, що там не все можна онлайн відпрацьовувати. І от недолік головний те, що ви приходите коли до психотерапевта, то там в нього вже все приміщення зроблено так, ізольовано, щоб вам було спокійно, комфортно з ним спілкуватися. До психолога, звичайно, теж та сама історія. Але коли онлайн, ви самі шукаєте собі приміщення. І я стикалася з тим, що людина не може знайти собі, де їй поговорити. Що постійно вона з кимось знаходиться. А потім, можеш, просто немає коштів на це, не бути коштів. І тут я не буду така жорстка, що є волонтери, психологи, я відразу скажу. Не буду така жорстка, що як немає коштів, то ви просто не хочете. Є отаке. Ну, і, звичайно, недостатньо, можливо, хочете. Але якщо в людини депресивний стан, то, ну, спробуй захотіти працювати з психологом. Тобто я за те, що, можливо, треба пошукати самостійно собі хобі. Замислюватись, що вам подобається робити.
Робити запити в Google, в YouTube, якщо ви шукаєте інформацію, вам вона вспливе інформація, те, що буде для вас. Потім спілкуватися все ж з людьми і бути в соціальних мережах, щоб почитати хобі інших людей. Я колись працювала з випадком, що людина, ну, така закохана в чоловіків, я з великою повагою до цього ставлюся. Це дуже гарна і розумна жінка. Але вона от задоволення знаходить в спілкуванні з чоловіками, знаходила. І вона шукала собі хобі, щоб такий ж драйв отримувати, таке задоволення. Вона його знайшла. Альпінізм. Екстремальний, правда? Тобто вона такий же драйв, такі ж в неї захоплення від цього заняття, що їй не треба шукати постійно закоханості якоїсь. А чоловік каже, він прийшов, потім зник, і це в мене ще й потім страждання, а так тільки задоволення від альпінізму. Їй це вдалося. Ну, вона шукала з професійною допомогою. Вона там ходила на різні гуртки, робила завдання, до чого вона схильна, і от прийшла до цього через форум. Тобто я вам могла б порадити такий метод. Бо, звичайно, що надмірна вага – це, ну, здоров'я в першу чергу. Це не то, що ти гарний чи не гарний. А здоров'я. Там різне вспливає, коли ти тільки набираєш вагу. Да, так, от навіть в мене спливає відразу, що в мене порушення обміну води і солі, в мене затримується рідина. І все. І почуваюся я не досить добре, коли я починаю жерти вночі, солене, жерти, жерти. У мене така проблема. Я навіть для себе вирішила, що краще щось солодке з'їсти, хочеться там калорійно, чим нажиратися і мати страшне обличчя. <laughs> Так що, тобто, надмірна вага – це в першу чергу здоров'я. Звичайно, що я не лікар, і ви можете зі мною посперечатися. Є такий метод, що треба займатися також спортом. Я не можу вам це порадити, бо сама не займаюся, і я ніколи не відчувала задоволення від фізичних вправ. Тільки від вправ язиком, коли я рухаюся. Я від спілкування отримую задоволення і там в різний спосіб, і онлайн, і офлайн, і по-різному все життя. У мене це захоплення спілкування з людьми, і мені цікаво дивитися на ваші історії, як у вас життя проходить з тими чи іншими переконаннями. Дякую вам за увагу. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, ви такі от випадок, які шукали хобі і І знайшли його. Як ви знайшли? Якщо ви поділитеся своїм досвідом, я вам буду дуже вдячна. Між іншим, є такі люди, яким я намагалася знайти, одна людина, <laughs> намагалася її знайти, щоб її перемкнути. Хобі, я не була її терапевтом чи психологом, ну, вона просто зі мною спілкувалася, бо вона заміж вийшла на 3 тижні сюди, на жаль, не склалося. Чи, на щастя, я думаю, що все в неї вдасться. А вона ні, вона не хоче хобі. Тобто хобі треба хотіти мати. Як от перший приклад, який я навела. Дякую за увагу і, будь ласка, пишіть свій досвід.